Три рази збиралася в міській раді. Два рази е, Ніну Тимофіївну ми так і не застали, на третій раз таки все ми зустрілися, запропонували деякі речі. Я вам зачитаю так, так що, щоб всі знали, хто присутні. На комісії земельних питань та охорони довкілля Костопільської міської ради розглядалося ряд питань щодо надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою. Одним з питань було надання дозволів для забудови гаражів по вулиці Коперніка, тридцять вісім, місто Костопіль Рівненської області, трьом громадянам міста, в тому числі був Юрчик Віталій. Дане питання було відкладено комісією для доопрацювання та приведення проекту рішення у відповідність до законодавства. Незважаючи на це, секретарем Костопільської міської ради Бреус Ніною Тимофіївною було вчинено так тиск на членів комісії та в ультимативній формі запропоновано рекомендувати голові винести вказане питання на сесію міської ради. Є всі члени земельної комісії, є перший заступник е, голови міської ради, є заступник голови міської ради, який був на тій комісії, є працівники міської ради, які це все чули. Е, Секретарем було заявлено, що це питання її і його обов'язково потрібно розглянути. Комісія повторно відмовила виносити дане питання на сесію. В подальшому комісія виявила, що Юрчик Віталій є близькою особою секретарю Костопільської міської ради Бреус. Вона назве хто. Значить, отримавши проекти рішення, які виносяться на сесію міської ради, ми були вкрай здивовані, так як зняті нами питання були внесені на сесію міської ради для розгляду без рекомендацій комісії земельних питань та охорони довкілля. Вияснити, хто вніс дані питання на розгляд сесії комісії земельних питань та охорони довкілля та депутатам Костопільської ради, виявилось не під силу, щоб ви знали. Партизани в сорок першому році завидують сьогодні, будемо казати, працівникам міської ради, такі вони стойкі. На сесії Костопільської міської ради було створено спеціальну комісію, яка мала вивчити та розслідувати це питання, та їй просунутися цій справі ні на крок не вдалося. Так як давати пояснення посадовій особі Костопільської міської ради відмовились, а, та аргументували це виразом «своїх не здаємо». Міський голова Денисюк Євгеній Олексійович також не знає, хто в раді це вчинив, хоча повноваженням чітко визначено коло посадових осіб, які мають право готувати та виносити питання на розгляд сесії. Як не дивно, до цього кола входить секретар Костопільської міської ради Бреус Ніна Тимофіївна. Тому, виходячи з вищенаведеного і так далі, ми Депутати, які підписались, поки сім чоловік, я не знаю, хто хоче приєднатися, приєднайтеся. Значить, до цього ми хочемо звернутися до заступника Генерального прокурора України Сакварелідзе Давіда. Значить, від цих депутатів. І друге питання ще, це також обговорювалось і буде в подальшому зроблено. Значить, є Єгор Соболєв, який сьогодні є депутатом Верховної Ради. Також буде направлено туди звернення на перевірку майнового стану посадових осіб міської ради, які будуть там вказані, все остальне. І відповідно до закону про очищення влади, хоча воно і не стосується, будемо казати, виборчих посад, але вже пора це зробити. Знаєте, коли приходиш і питають, питаєш е, в особи, хто це вчинив, шукають різні приводи, різні ці, я не знаю, чи залізнодорожний який інститут закінчила Ніна Тимофіївна, ну стрілки переводить дуже хоро, добре. І знаєте, і на це це не смішно взагалі. Нічого комісія не встановила. Сьогодні, Ніна Тимофіївна, може ви надасте пояснення нам?
Знаєте, я б попросила, якщо почалося з того, що готувались документи на комісію і е, практично розглядались ряд питань щодо надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою, то давайте обговорюємо всю інформацію, як воно було те питання, як воно готувалося, на основі чого воно готувалося.
Ви поясніть друге.
Тому, тому що я, я на комісію, я на комісію питань не готую, вибачте.
Ви поясніть друге. Ви депутатам, ви депутатам на комісії земельній пропонували внести це в цього, не говорячи про те, що хто є вам е, цей чоловік Юрчик Віталій, ким вам приходиться?
І цих, і цих питань я не готувала. Ну, ми ж озвучили документи.
Ні, ну ви озвучте, близькою особою, я сказав.
Я попрошу від початку, давайте це питання, воно всіх інтересує, від початку проходження цієї процедури по цих гаражах. Андрій Володимирович, давайте по початку тої інформації, як воно розглядалося, які матеріали від кого були, що воно було.
Ніна Тимофіївна, я ж вам питання задаю, а ви на Андрія Володимировича.
Я дам, я дам, я дам, від, я дам відповіді на те питання, яке
Андрія Володимировича зараз...
Ну ж питання на земельну комісію готовить земельний відділ, не, не Тимофійна готовить.
виникне сьогодні до мене як розвитку.
А секретар не, не виносить це все на земельну.
Не знаю.
Чи на сесію, так? Секретар до цього не причетний.
Ну то на сесію чи на комісію?
Ви озвучте одне, ким вам являється цей чоловік?
Я сказала, мій зять.
О!
Один у мене зять, мій зять, що ще не ясно? Ви вже, ви вже на стовпах Костополя це понаписували, на сайтах понаписували.
Добре. Вже, ні, ні, дивіться, я не писав, Ніна Тимофіївна.
Шановні депутати, Юрчик Віталій, житель міста Костополя, мій зять.
Громадянин міста Костополя разом із іншими жителями е, будинку Коперніка подав заяву на е, е, розроблення проекту землеустрою щодо виготовлення по, е, на гараж на двадцять чотири квадрати. Скільки ще було таких заяв, Андрій Володимирович, бо скажуть, що я неправду кажу. Озвучте, будь ласка, всю інформацію. Які питання будуть стосуватись мене?
Багато. Друге питання, Ніна Тимофіївна. Дайте відповідь.
Ні, шановні, я попрошу, якщо комісія працювала, працювала комісія, перевіряла питання, давайте по суті питання.
Ну і я ж задам питання, тоді вже будете все.
Ні, ну, ну ви сказали, комісія нічого не вияснила. Ви що тут допрос устроїте?
Так є, ні, так ми ж хочемо знати питання.
Допрос устроїте. От хай інформацію надасть Андрій Володимирович, як воно було.
Чуєте? Андрій Володимирович, я хочу задати питання, і вона, Ніна Тимофіївна, відповість на це. Просто.
чотири чи п'ять років в роботі в міській раді у нас дуже все прекрасно проходило. Ми всі гарно голосували, піднімали руки. Євгеній Олексійович наголошував, якщо питання пройшли комісії, тобто ми ж всі один одному маємо довіряти, поважати і так далі. І ми так всі робили і голосували, тому що ми довіряли один одному. Але коли працює комісія, і це вже четверте питання, яке виноситься там, не враховуючи думки тих людей, значить там барани сидять, виходить, да? І в тому числі, сьо- і в- я докажу, і в тому числі сьогоднішнє питання по Сліспану, це дуже важливе питання.
А які підстави?
То я думаю, що ми на цьому всі порозуміємося на сьогоднішній день і зупинимося, і ми більше це більше нічого не будемо обговорювати. Я думаю, що кожному дойде. І давайте доживемо це скликання спокійно, мирно і дружньо. І переходимо до слідуючого питання по- по-різному.
Комісія була з чотирьох чоловік складена. Так ми вияснимо це питання, чи ви просто закриєте сесію і так прикриєте е, корупційне діяння? Ми вияснимо це чи ні?
Депутатам задавай.
Так сесія закривається.
Я до вас питання задаю, бо ви сказали собі.
Так сесія не закривається.
Я говорю, депутатам задаємо це питання.
Чуєте? Я до вас задаю питання. Ми вияснимо чи ні? Якщо ні, значить так буде і проінформовано.
Не знаю, можеш інформувати кого хочеш. Я цим питанням не займався і міський,
Ні, ну, ну що ж ви?
Так сесія не закривається.
мі- міський голова, міський голова земельні питання не формував, не формує і не буде формувати.
Так, ні, так я ж хочу. Чуєте? Так ви дайте, дайте тоді сьогодні мені можливість задати декілька питань, як вони не відповіли нам поза межами, хай тут відповіду, відповідь дадуть всім.
Я ще тобі говорю. Ну, я думаю, на всі питання були вже дати.
Ні, не ж дали питання. Ніна Тимофіївна, ви писали заяву про конфлікт інтересів у це, у міську раду?
Будь ласка. Скільки можна?
Є журнал спеціальний.
На якому етапі писати вам заяву треба?
На любому етапі. Тільки подалась заява, якщо це близька.
Заява подається в усній і письмовій формі.
Чуєте, якщо це близька, в нас є журнал реєстрації, які...
Ви прекрасно знаєте, що ви питання зняли з розгляду. Для чого ви починаєте ці конфліктні ситуації роздувати і оце все?
Які конфліктні ситуації? Ми виясняємо правду, розумієте? Якщо вже правду, виясняємо до кінця.
Ну, якщо тобі того вибачення, де вона сказала, було мало, будь ласка.
При, при чому тут вибачення?
Ну, то я ще раз говорю.
Володимир Васильович, мене я
Я говорю, якщо тобі мало,
Ніна Тимофіївна Пере...
Шановні,
Якщо тобі мало того вибачення, будь ласка.
Подождіть, переклала свою вину на когось.
Шановні депутати, я ніяку вину ні на кого не прикла- не перекладала і ніяких зловживань не зробила.
О, якщо мало, що ще може зробити жінка, вибач.
Якщо ви не вірите моїм словам, перевіряйте ті документи. Пішли якісь неточності чи в чомусь ви ще не певні, я ще перед вами вибачаюсь.
Володя.
Мало вам цього, я не знаю, що тоді говорити. Я ніяких зловживань не робила.
Ви скажіть, писали, не писали, і все. І ще одне питання на за- заключення і все.
Я не знаю, Володимир Васильович, яке ви з мене хочете заключення і що ви хочете за заключення? Ви привзято відноситесь до мене впродовж цього сесійного засідання. Я не знаю, які вам, де я дорогу перейшла, чи що вам не так.
Ми чуєте, є комісія чотирьох чоловік.
Я з усіма, я з усіма працюю тридцятьма шістьма депутатами в однаковій формі. Що не так, скажіть, пожалуйста.
Ви скажіть, писали, не писали?
Василь, дай.
Не писали.
Я все пишу, що в межах чинного законодавства.
Зняти питання.
О.
Як там воно може писати, писати, коли воно знято?
Якщо я вам кажу, що я пишу і дію в межах чинного законодавства.
Питання стояло на сесії.
Антоніна Степановна, що ти хочеш?
Василь, Василь, давайте так, давайте так. Ну ми всі тут люди, ми всі в Костополі. От Льоня предложив. Була хіба, було щось було. Ми ж вирішили при, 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 при примирення, так, Льоня? Твоя пропозиція була.
І конкретне було вибачення, конкретне.
Але так, але Льоня правильно.
Чуєте, якби взяла людина на себе вину і сказала, да, я це зробила, але вибачте мені, я не своїм розумі була, чи ще яким чином.
Тож вибачалася перед...
Але людина переклала на всіх, тільки не на себе, розумієте, що питання це?
Ну що робити? Ну що робити?
Я ще, я ще
Все добре.
Ніна Тимофіївна, вам треба,
дивлюся, людина переклала
Що, що?
Ніна Тимофіївна, вам треба двоє купити трускавець.
на...
Двом.
Да. Все.
Так і зробимо. Добре, купимо безплатно путівки, да для міста Світлани.
Це вже корупція. Ну, бачите, ладно.
Раніше сядемо, раніше купимо без, безкоштовно путівки. Добре, йдемо далі.